Всім привіт, я Настя, і ви на моєму каналі. Дуже рада вас всіх бачити. Якщо чесно, давненько не записувала відео. На початку серпня, якщо чесно, думала, що я повернусь в Одесу і буду записувати влоги кожного тижня. Значить, все знімати. І, блін, просто, якщо чесно, не піднімалась рука. Тому зараз вирішила не чекати якихось подорожей і пригод, і не йде, так не йде. От в мене є таке правило, не знаю, чи вірне воно, і вирішила більш таке розмовне відео записати про мої фаворити. Це буде книги, фільми, серіали, б'юті, б'юті-процедури і таке інше. So, let's start. Я підготувала невеличкий е, список, собственно. Взагалі мені першого вересня прийшла ідея зняти відео, внимание, как би, мої фаворити за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Я, якщо чесно, думала, що пройшло тільки півроку, а ні. Вже десятий місяць скоро. А, тому, да, це просто, я не знаю, у всіх так швидко біжить час. Чи це після тридцяти починається? Почнемо з б'юті. Насправді, це відео могло б бути тільки б'юті, але, не знаю, дуже в мене багато. Зараз покажу. От таку я корзину зібрала з усього, що є в моїй ванній кімнаті. І повірте, це реально фаворити, тому що скільки я всього пробую, скільки мені присилають різних там і на рекламу, і подарунків. А, от виділила якісь мої хіти, мастхеви, тим, що користуюсь прямо тут і зараз. А, так, одразу мені кинулось, давайте Султан де Саба і а, одразу два крема. Я не знаю, їх ера пройшла вже в а, такому загальному полі чи ні. Але от я тільки до них дійшла, декілька пробувала лосьйонів. Мені цей дуже подобається, він такий ванільний, я таке люблю. Ваніль і щось там ще. Більше всього мені подобаються в них такі лосьйони. Будьте уважні до таких от, да, батерів. Я їм можу мазати тільки п'ятки. І, може, я не знаю, один раз я намазала все тіло. Це трохи, по-перше, складно зробити, тому що треба його постійно нагрівати. Того просто, я не знаю, от воно ідеально підходить на п'яти, особливо, коли ти весь день ходиш у в'єтнамках, you know. Наступна річ, яка дуже прижилася в моїй ванній кімнаті, в моїй душовій, якщо бути точними, це ось така щітка, така манта.
Яка взагалі була придумана чоловіком, я читала історію, який розробив щітку для своєї жінки, яка хворіла на рак, і в неї випадало волосся, і, значить, це найм'якіша щотка ever. Я використовую її в душі, вона ідеальна в душі на мокре волосся. Розношу кондиціонер, маску по волоссю і прочесую їх. І, як ви знаєте, я пофарбувалась в блонд, тому, звичайно, якщо чесно, якість моїх волос е, значно погіршилась. І тепер, от зараз перейдемо до засобів для волосся, і тепер мені треба більш детальніше, да, прискіпливіше підходити до вибору саме засобів для волосся. А, ось така лінія Newsha, я не знаю, я правильно читаю чи ні, Newsha, здається, так. А в мене кондиціонер, шампунь, мені дуже вони подобаються. Якщо чесно, я не люблю шампуні, які не піняться. І зверху ще ось такий кондиціонер, незмивашка, спрей. А, його на всю довжину і а, закривати маску, до речі, яка також а, цієї фірми, дуже ось така, ось таке комбо мені сподобалось. Два ось такі продукти від Бравура. Бравура Лондон. Це саліцилова кислота, і це дуже-дуже ніжний а, така, пілінг для чутливої шкіри, сухої. Да? І а, от я наношу на якісь одиничні висипання, і значно швидше все проходить. І він не пошкоджує мені бар'єр а, моєї шкіри, що найголовніше в нашій справі, you know, у дівчат, у яких чутлива шкіра. І, і ось таке гідрофільне масло цієї фірми, мені воно дуже сподобалось. Я не знаю, ви користувалися гідрофільними маслами? А, от мені здається, що ес пе еф все ж таки треба їм змивати, тому що в мене от зараз набагато менше стало прищів, ніж було до того, як я цим користувалась. Здається, тут є якась е, все-таки правда, і що це не зовсім такий маркетинговий ход. Далі, з приводу обличчя, маска, я думаю, всі її знають, в принципі, це я вже дійшла на третій рік, дай Бог, до неї. Тонізуюча маска з екстрактом зеленого чаю, чаю, да, ось ця пресловута Green Tea Mask від Attach. Дуже мені також сподобалась вона. Освіжаюча формула, можу так сказати. Наступні два дезодоранти.
Покажу вам. Значить, от для справки, в мене є ось цей е, славнозвісний Salt and Stone. А, да. І я їм користуюся, е, треба зробити ремарочку, що я взагалі не користуюсь дезодорантами, але іноді, особливо там влітку, на спорт, of course. І я користувалась цим, напевно, два роки, да, і в мене він ще, я не знаю, ну, досить там багато його. Я не можу сказати, що я супер їм задоволена. А, все ж таки текстура супер е, така содова. Ось це Neroli Natural Deodorant від Corpus. А, мені він сподобався значно більше, і тепер а, він з'явився на початку літа. Тепер рука тягнеться саме до нього. Він приємніший на запах, він не такий содовий, тобто нема цих розводів. І легкий, приємний, дуже приємний аромат. От чесно, баночка теж супер. Далі, по шкірі ще пару моментів скажу. Ось мені також подобається цей лосьйон від Сивайн. Сивайн, здається. А відправляли мені плека, в, ні, в них представлен цей, ця фірма Сивайн, да. І ось таке масло. От дуже раджу звернути увагу, хто користується взагалі маслами. Так, Сімон. Давайте я вам е, покажу цього хлопця. Не хочу, не буду. Зверніть увагу, е, ті, хто користується маслами, це якась супер е, така формула, яка підходить волоссю, шкірі обличчя і шкірі тіла. Е, тому в подорожах це просто must have. Е, тут е, така супер невесома текстура. Мені сподобалось використовувати на волосся і на тіло. На обличчя я не експериментувала, якщо чесно. Але також, хто не боїться, також показано для обличчя в тому числі. Сімон погриз цей олівець для а, губ, але він мій найулюбленіший зараз. Значить, це насправді український бренд, м- коштує триста гривень чи щось таке. Але це скарб. Дівчатки, це скарб. Про Віджи. Про Віджи, да, тобто. І відтінок Chocolate нуль три. Ось, ось це важливо, там їх декілька, наскільки я пам'ятаю. Вдогонку до цього йде Віра Брежнєва помада. От буквально вчора я Користувалась нею на відео одному, і дуже багато питань прийшло з приводу цієї помади, і дійсно, вона в мене одна, якщо чесно, і я дуже часто їй користуюсь. Це відтінок My Soul, дванадцятий номер. Крем, який я повністю майже закінчила. Я не очікувала, якщо чесно. Да, дивіться. Він повністю задовільнив мою шкіру. Це супер приємна, легка текстура від а, український бренд Moonrune. І я співпрацювала з цими ребятами, вони мені багато їх косметики а, прислали. А, все дуже якісне, можу сказати. Знаю, що вони виготовляються на європейських фабриках. Це не реклама, до речі, просто. Так, Сімон. Сімон вже ворує все, що можна тут. А, далі а, покажу в цьому відтінку, але а, суть в тому, що в розсилці Dior, звичайно, були їх абсолютні бестселери, і, я не знаю, якщо в світі там топ десять б'юті-продуктів, це точно увійде в цей перечень з усіх можливих брендів, да, і продуктів. Це Maximizer Dior, і в мене такий ще перламутровий, я його в машині залишила, тому що настільки часто їм користуюсь. Коротше, я думаю, цей продукт не потребує в якійсь додатковій рекламі. Нова туш від Unico. Це також український бренд. До речі, зараз принесу, ще мені дуже сподобався їх блиск для губ. У мене такі два блиски. До речі, воно дуже схожий на от попередній Dior Maximizer. Дуже схожа текстура і схожий, я думаю, що Maximizer виступав референсом до цього блиску, але що тут круче, я вибачаюсь, може це трохи він грязний, але тут залізний накінечник і він холодний. Це влітку було просто неймовірно приємно. І, да, просто приємно. А туш вони випустили, зйомка була така гарна з... Так, чутно мене? Зйомка була гарна з Кацуріною. Прям супер. І така коричнева туш. Я користуюсь тільки чорними, не користуюсь, коричневими, або ще в мене є улюблена L'Oreal Burgundia. Це такий фіолетово-коричневий відтінок, полу-полутон такий. І ось ця туш кльова, можу радити. І тут, а, да, от є пептиди, пантенол, протеїн, і це ніби а, корисно навіть для ваших вій. Не повій. Ще один а, олівець, який хочу показати. А, Віра Брежнєва, також а, косметика Lip Pencil Lifestyle. І а, відтінок, мені здається, Lifestyle. Він такого а, супер правильного сосісочного відтінку губ. І якщо порівнювати з цим попереднім, то Prodigy, да, то цей а, а, більш нюдовий, а Prodigy більш шоколадний. І те, і те must have. І навіть разом. Залітає, як діти в школу. Далі, від Darling. О, до речі, тут вже нічого немає. Це ес пі еф для тіла і ес пі еф для е, обличчя. Мені дуже сподобались ці формули. Е, легкі. Тут ще Glow Screen ес пі еф, тобто є якась glow, така, таке здорове сяйво на шкірі. Я сподіваюся, не прийдеться перезаписувати. А, да, значить, Darling, мені ці сподобались а, два продукти. Stylist, hairstylist Алексій, Алекс, а, порадив цю фірму а, і цей засіб. Зокрема, Мія. Мія Beauty Treatment. Та-та-та. Коротше, це як спрей захисний з аргановою олією та макадамія. Це така, знову ж таки, несмивашка, несмиваємий догляд, який класно пшикнути перед термообробкою після душу. І ще одна порада від нього, мені також це сподобалось, від Davines. Ось така кремообразна штука, я не знаю, як вона називається, Davines, для а, ніби кучерявих волос. I'm sorry, да, кучеряві волоси. Але при правильній техніці, і це навіть не кучерявий метод, волоси можуть приймати більш такий а, вигляд, ніби я, ну, не кудряшка Сью, але її сестра. Сестра <laughs> від іншого батька. Така в мене кала... сьогодні такий в мене каламбур. З, слава Богу, косметикою ми закінчили. Ам, переходимо до книг. Я тут підготувала пару книжок. До речі, продовжуючи тему б'юті, все ж таки, мені одне видавництво, я не пам'ятаю, як воно називається, прислало просто книгу як подарунок, і, якщо чесно, я про неї забула. Прислала мені, напевно, її в, на початку року. Це книга «Історія шкіри», дуже гарно виглядає, до речі. Вона Написана дерматологом, лікарем Анастасією Мельник про все-все-все, що можна себе уявити про шкіру, про її потреби, догляд, нюанси, возрастні якісь елементи. Значить, я тут вдруг після півроку, що вона в мене була, її знаходжу, вирішила погортати і просто, як чесно, засосала. І я її прочитала все від корки до корки, те, що мені було потрібно там про себе. І думаю, блін, а чи дає Анастасія консультації? І виявилося, що в неї ціла а, платформа з дерматологами, як я зрозуміла, або, ну, не медицинський центр, але така групіровка, групіровочка. Але я взяла консультацію я саме в неї. І от зараз я проходила, до речі, по сьогоднішній день я під її керівництвом проходила нульову терапію. Нульова, напевно. Нульова терапія – це коли ви відмовляєтесь повністю від догляду, від догляду і від косметики. І от чотири дні, сьогодні п'ятий, ходила без нічого. Шкіра, звичайно, дуже... Колись я вже робила такий експеримент. І що головне, що в мене не з'являються нові акне, в мене шкіра не така жирна, щоб... Я, я не знаю, як пояснити, але ніби потенціалу на акне в мене нема, але акне є. Тобто причина може бути в догляді саме. І, до речі, що ще прикольного я вияснила, все життя я думала, що в мене суха шкіра, але, як виявилось, вона комбінована. Тому, скоріш за все, в принципі, я все життя й підбирала собі неправильний догляд. А, от, да, тому в мене ще немає результату, що саме ми робимо, не робимо, що мені показано, що не показано, ще ем, якихось рекомендацій не було, тому що я от тільки закінчила. Але, думаю, мені вже сподобався там ем, tone of voice, питання, які задавала Настя, тому а, мені поки все подобається. І книга, до речі, топ. Top of the top і дуже якісна, тому, до речі, як подарунок також класно подарувати. На початку року я читала «Атомні звички», перечитувала. Дуже раджу, тому що, мені здається, до неї треба повертатись раз на рік, і в мене вона вся від корки до корки помазана жовтим маркером. І, напевно, на початку наступного року я хочу ще раз до неї повернутись.
Бо, звичайно, забувається це все, забувається. Ось така настольна книга – це те, що зайвим не буде. Маленька книга японської філософії Амаї Ярі. Також просто було cozy, дуже приємно її читати, дуже затишно. Якісь штуки я взяла собі на замітку, але вже нічого не пам'ятаю, якщо чесно. От знову ж таки, в мене щось тут підкреслено, може я ще зачитаю. Поважати спільні простори означає показувати свою вдячність світу, а дбати про чистоту довкілля – це важлива частина нашої відповідальності. Ось така рандомне вам нагадування в цьому відео на цей день вам така затравочка і на подумать, на подумать, знаєте ли. Наступна книга, яку я супер раджу, я взагалі в цьому році почала читати романи і щось, що не схоже на нонфікшн, о боже. І я цьому, якщо чесно, дуже рада, тому що про продуктивність, про це все, чесно, отут вже. Також я читаю книгу «Психологія впливу». Зараз там лежить. Книга бестселер New York Times «Пачинко». Напишіть, хто читав її. А, просто запоєм, запоєм, не щадя себя, свої робочі дні. А, читала, плакала вообще. Але якщо зараз для вас чутлива, є чутливою тема війни, може, треба відкласти її на, не знаю, <laughs> на коли, але вона підіймає такі трохи, звісно, сумні теми, проблеми і якийсь відгук він в українців точно знаходить. І наступні дві книги, які дуже мені сподобались, Елізабет Гілберт, також вперше читала цю письменницю, почала з класики, ви знаєте, далеко не ходила. Їсти, молитися, кохати чудово просто. А, значить, набагато глибше, ніж в фільмі. Я, звісно, не кеп, але скажу, що книжка цікавіша а, і дійсно прям настільки глибша. Я не пам'ятаю, мені її порадили і прям не могла відірватись. Там такі дуже класні інсайти про її от паломничество, коротше, рекомендаціон. І просто це number one книжка в цьому році точно, поки що. «Місто дівчат». Спочатку йшла туго, але мені, до речі, дівчата писали в інстаграмі, я писала, що читаю її. Дівчата писали, що просто top of the top, і я спочатку не вірила, якщо чесно. Спочатку мені йшло туговато, туговато, але потім я себе пересилила і десь з Після третини, напевно, пішло де, е, пішла справа. Знову ж таки, не, знаєш, читала е, початок два місяці і потім за пару днів дочитала до кінця. Е, дуже класно, не знаю, плакала також. Е, хоча я не така, щоб прям плакати, не знаю. Коротше, було супер, було супер. Ну, я, до речі, підготувала книжки з картинками. Тобто мої найгарніші е, книги різні. Але я не знаю, може зняти окреме відео про натхнення. Напевно, не буду мішати, тому що хочеться показати вам різні різні штуки, розказати про свій підхід. А, от. Ательє Септембер. До речі, готувала звідси один салат подругам своїм на, на весілля. Не знаю, напевно, зніму окреме відео з джер... назву так, джерела натхнення або щось таке. Щось таке. А далі, що із цікавого можу з вами поширити, це фільми. Фільми, насправді, щось якось туговато в цьому році. Мені дуже сподобалась «Формула один», і складно виділити ще якийсь фільм, який вийшов саме в цьому році. Um, ну, до речі, мені сподобався двадцять вісім років спустя. Це такий uh, хорор, можна сказати. Просто я люблю перші частини, uh, мені було прикольно. Але так, з фільмів uh, сказати нічого, але скажу вам про серіали. А, може, я вас не здивую, але я вас, скоріш за все, здивую тим, що я не бачила ці серіали. Просто, oh my God, ви щас упадете. А, це «Офіс». Ну ладно, «Офіс» ще не всі його розуміють, якось не всі до нього а, підійшли, тому що перші сезони трохи а, важкувато вникнути взагалі, що відбувається. Супер нестандартний а, такий а, кут зйомки, взагалі, да, гумор ніби не про нас. А, але просто це топ, це top of the top. А, секрет в тому, щоб почати дивитися з другого сезону, і другий сезон прям треба дотерпіти ще до кінця, і вже, якщо чесно, з третього ти починаєш більше тобі ріднішими стають ці герої, і більше вони самі ці герої розкачуються, і класно взагалі. І останні сезони теж, вже коли Майкл пішов, Було дуже сумно. Було сумно. І ви просто не можете повірити. Зараз я дивлюсь Breaking Bad. Я, <laughs> а, мені здається, коли він виходив ще, коли там перші сезони були, я подивилася першу серію, там якісь ще рандомні я бачила, але я не знаю, мене він не чіпляв ніколи, і мені не близька ніби ця естетика була, а, ці персонажі, і не знаю. А тут моя подружка Настя, привіт! <laughs> Моя подружка мені порадила, собственно, цей серіал і просто не можу отліпнуть. Вчора дивилась останню серію третього сезону, просто разйоб. І в мене бажання передивитись «Відчайдушних домогосподарок», в мене бажання передивитись Big Little Lies. Я не знаю, чомусь я не пам'ятаю серіали, які... А ну, давайте подивимось, що нам Google каже. Серіали дві тисячі двадцять п'ятого року. Що в нас такого тут виходить? А, «Сирени», до речі, класно. «Сирени», супер. А, «Резиденція» я подивилась. Ну, от в літаку було досить приємно подивитись, такий забавний, забавний серіал. А, «Юнацтво», ну, must have. До речі, спойлер. <laughs> Спойлер, малиш взяв цей вісімнадцять кращих серіалів цього року, стаття така, да, підказала мені, що ще я дивилась серіал «Розрив». Просто, це розрив був. Це, це просто, це top of the top, це top of the top. І а, рижа дівчина взяла Еммі також. «Білий лотос» просто обожнюю. Ну, і все. Є відчуття, що деякі серіали треба було б подивитись, але не знаю, з роками, знаєте, більше хочеться передивлятись якісь, якусь класику і топи, в яких ти впевнен, і не витрачати час на щось, що не принесе в конечному ітогі результату у вигляді задоволення. Наступні фаворити, про які хочу поговорити, це подкасти. І подкасти в цьому році зараз також відкриваю, розкажу вам. Із англомовних Мел Робінс, дуже популярна. У мене ще от збережено The Wellness Scoop. Мені здається, мені це було б цікаво, але, якщо чесно, я не дійшла до цього. Я продовжувала слухати в цьому році Ему Чемберлейн Anything Goes, її підкаст.
А, і з українських дуже мені сподобався а, підкаст Women Make Money. Це його робить Саша Бородіна. А, от, прекрасно просто, обожнюю слухати. А, потім наступний «Нелегка промисловість», ну він вже не новинка, але я а, все так само продовжую слухати навіть, я не знаю, зі всіма героями. А, це підкаст Ксенії Шнайдер. Вона зачасту бере у людей з цієї промисловості, з нелегкої, легкої промисловості. І дуже цікаві, дуже цікаві люди в неї. І останній, от нещодавно вийшов підкаст Best Fashion Friends. Я підписана на цю дівчину в Телеграмі. Дві подруги. Одна Настя із Triptych X, да, а друга, блін, я так пояснюю просто. Ютуб-канали і телеграм-канали. А давайте свої улюблені канали на YouTube і телеграм-канали. Я зроблю добірку в своєму телеграм-каналі. Невеличка реклама. Підписуйтесь, мені там дуже затишно і, не знаю, до Threads я не можу звикнути все ж таки, а в нас там своя атмосфера. Підписуйтесь на мене в Інстаграмі, в тому числі. Я постійно забуваю на початку це сказати. Буду рада дуже вас там бачити. І, звичайно, підписуйтесь на YouTube. Ну все, я вас цілую, обіймаю.